Доброго дня! Ви вже знаєте два способи розкладання многочленів на множники, а саме винесення спільного множника за дужки та метод групування. Ми також з вами вивчили формулу скороченого множення, добуток різниці та суми двох однакових виразів дорівнює різниці квадратів двох виразів. А давайте оцю формулу скороченого множення перепишемо ще так. Спочатку напишемо праву частину, яка тотожно дорівнює лівій частині. Отримаємо а квадрат мінус b квадрат, який дорівнює добутку різниці та суми двох виразів. Цю тотожність називають формулою різниці квадратів двох виразів. Тепер можна сформулювати правило. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їхньої суми. І різниця квадратів двох виразів – це є ще один спосіб розкладання многочленів на множники. Давайте розглянемо приклад. Приклад номер один. Розкладемо на множники многочлен а квадрат мінус чотири. Дивіться, одразу помічаємо, що у нас є перший вираз в квадраті мінус другий вираз в квадраті. Це буде два в квадраті. А отже, маємо різницю квадратів двох виразів, а отже, можемо застосувати цю формулу різниці квадратів двох виразів, і це в нас буде а мінус два помножене на а плюс два. Номер два, другий приклад. тридцять шість m в квадраті мінус дві цілих сім дев'ятих n у восьмій. Давайте подамо кожний член цього многочлена у вигляді квадрату. тридцять шість – це в нас буде шість квадрат помножене на m квадрат. Цей дріб подамо у вигляді неправильного дробу. два на дев'ять – вісімнадцять плюс сім буде мінус двадцять п'ять дев'ятих, а n у восьмій подамо як n в четвертій піднесено до квадрату. Дорівнює. Давайте перепишемо. шість в квадраті помножене на m в квадраті мінус двадцять п'ять дев'ятих знову подамо як квадрат якогось виразу. Дивіться, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, дев'ять – це три в квадраті, а отже отримали п'ять третіх піднесене до квадрату, що множиться на n в четвертій піднесене до квадрату.
Тепер давайте винесемо за дужечки спільний показник степеня. Це квадрат. Що отримаємо? шість ем в квадраті мінус п'ять третіх n в четвертій. І все це піднесено до квадрату. Отримали різницю квадратів двох виразів, а отже можемо використати формулу різниці квадратів двох виразів. Це буде шість ем мінус п'ять третіх n в четвертій помножене на шість ем плюс п'ять третіх n в четвертій. Давайте розглянемо третій приклад. Мінус а квадрат b в шостій плюс один. Давайте цей вираз перепишемо таким чином, щоб один ми поставимо на перше місце. Це в нас буде один мінус а квадрат b в шостій. І один я завжди можу подати як один в квадраті. один в будь-якому степені, крім нуля, буде дорівнювати одному. Так? Дивіться, це буде один в квадраті. Переписую а в квадраті, а b в шостій я запишу як b в третій, яке також підноситься до квадрату. Переписуємо, це в нас буде один в квадраті мінус а квадрат. Дивіться, квадрат, квадрат виносимо за дужечки, спільний показник степеня. У нас залишається а б куб піднесене до квадрату. Тобто ми отримали різницю квадратів двох виразів. Використаємо формулу розкладення на множники. Це буде а мінус b перший, перший вираз мінус другий вираз. Це в нас буде одиниця мінус а б в кубі, що множиться на суму цих виразів одиниця плюс а б в кубі. Приклад номер два. Розкладіть на множники, використовуючи формулу різниці квадратів. Дорівнює сто мінус а плюс п'ять в квадраті. Другий вираз ми вже маємо в квадраті. Давайте представимо сто в ква... це як щось в квадраті. Це в нас буде десять в квадраті мінус а плюс п'ять в квадраті. Використовуємо формулу різниці квадратів, отримаємо десять мінус, не забувайте про дужечки, якщо в нас є вираз, а плюс п'ять помножене на десять плюс, якщо плюс е, дужечок ставити не потрібно, а плюс п'ять. Дорівнює. Давайте перепишемо. Це буде десять мінус а та мінус п'ять помножене на а, зведемо подібні доданки десять плюс п'ять плюс п'ятнадцять. А отже отримали десять мінус п'ять, це буде п'ять мінус а помножене на а плюс п'ятнадцять. Номер два.
два а плюс три бе в квадраті мінус три а мінус b в квадраті. Ми вже маємо в різницю двох виразів. А отже, використаємо формулу різниці квадратів. Так, це буде два а плюс три бе мінус, якщо мінус ставимо дужечки, три а мінус b, закриваємо, переписуємо тепер суму два а плюс три бе плюс три а та мінус, беремо суму, мінус b. Дорівнює. Тепер в першому множнику відкриємо дужечки. Це буде два а плюс три бе мінус три а плюс b. Множимо, а в другому ми можемо вже почати зводити доданки. Це буде два а плюс три а п'ять а, три бе мінус b плюс два бе. Та давайте зведемо спільні доданки у першому множнику. Отримуємо два а мінус три а – це буде мінус а, три бе плюс b – це буде плюс чотири бе, що множиться на п'ять а плюс два бе. Приклад номер три. Розв'яжіть рівняння. Х квадрат мінус тридцять шість дорівнює нулю. Дивіться. Перш за все, давайте представимо тридцять шість як шість в квадраті. І ми бачимо, що отримали різницю квадратів двох виразів. А отже, можемо застосувати формулу різниці квадратів. Це буде х мінус шість помножене на х плюс шість дорівнює нулю. Тобто коренями цього рівняння є або ж х мінус шість буде дорівнювати нулю, або х плюс шість має дорівнювати нулю. Тобто отримуємо х дорівнює шість або х дорівнює мінус шість. Тобто коренями цього рівняння є шість та мінус шість. Номер два. Розглянемо інше рівняння. два х мінус сім в квадраті мінус вісімдесят один дорівнює нулю. Помічаємо, що вісімдесят один – це дев'ять квадратів. А отже, давайте запишемо два х мінус сім в квадраті мінус дев'ять в квадраті дорівнює нулю. Отримали різницю квадратів двох виразів, а отже використовуємо формулу різниці квадратів. Тобто це буде два х мінус сім мінус дев'ять помножене на два ікс мінус сім плюс дев'ять. І все це має дорівнювати нулю. Зведемо подібні доданки. два ікс мінус сім мінус дев'ять мінус шістнадцять, два ікс мінус сім плюс дев'ять плюс два дорівнює нулю. Тобто, щоб цей добуток дорівнював нулю, потрібно, щоб два ікс мінус шістнадцять дорівнювало нулю, або ж два ікс плюс два дорівнювало нулю. Отримаємо два ікс дорівнює шістнадцять, або ж два ікс дорівнює мінус два. Тобто х дорівнює шістнадцять поділене на два – вісім, або х буде дорівнювати мінус два поділене на два – мінус один. Відповідь: коренями цього рівняння є вісім та мінус один. Приклад номер чотири. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні n значення виразу ділиться націло на вісім. Ви пам'ятаєте, щоб довести, що значення виразу ділиться націло на вісім, потрібно знайти, подати цей вигляд, у цей многочлен у вигляді добутку множників, один з яких має дорівнювати вісім. Давайте подивимося, як ми можемо представити цей многочлен у вигляді добутку. По-перше, помічаємо, що маємо різницю квадратів двох виразів. А отже, можемо застосувати формулу різниці квадратів. Це буде шість ен плюс сім мінус, коли мінус, не забувайте про дужечку, два ен мінус один, що множиться на шість ен плюс сім, плюс другий вираз, плюс два ен мінус один. Дорівнює. Давайте відкриємо дужечки. шість ен плюс сім мінус два ен плюс один. А у другому множнику давайте вже зводити подібні доданки. шість ен плюс два ен – це буде вісім ен, плюс сім мінус один плюс шість. Дорівнює. Зводимо тепер подібні доданки у першому. Отримаємо чотири ен плюс вісім помножене на вісім ен плюс шість. Дивіться, давайте з першого множника, з першого множника чотири ен плюс вісім винесемо за дужки спільний множник чотири. Це в нас буде чотири, що залишається n плюс два, а з другого винесемо, дивіться, вісім та шість кратні двом. Тобто давайте винесемо два. Що залишиться? чотири ен плюс шість поділене на два – три.
Тепер використаємо переставний закон для множення, перенесемо двієчку на першу позицію, це в нас буде два помножене на чотири – вісім, а тут маємо n плюс два помножене на чотири ен плюс три. Дивіться, даний вираз подано у вигляд добутку трьох множників. І один з цих множників дорівнює вісім, а два інші теж натуральні числа. Звідси маємо, що значення даного виразу завжди ділиться на вісім при будь-якому значенні n, так як маємо множник вісім.